Хочешь построить бизнес? Сделай первый шаг. Пройди секретный курс. Заходи на простор.bz.
Чик. Оп. Так, зараз. Привіт, привіт, друзі. Ой, тако. Чик. Трошки вище треба поставити цю штуку. О, вроді нормально. Зараз ще трошки вище поставлю. Отако. Чик. Потом посмотрю. Ну, я сначала начинаю трансляцию. Так, нормально. Привіт, друзі! Я радий вітати вас на трансляції. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як вибрати дату весілля вашого. Я трошки буду читати, типу я для вас підготував цілий матеріал. От, так що слухайте, кому цікаво. Ну, я думаю, що ви для себе багато чого потрібного почерпнете і отримаєте багато корисної для себе інформації. У колишні часи найбільше число весіль припадало на осінь і зиму. Пов'язано це було із закінченням сезону, збору врожаю і завершенням робіт на полях. Коли комори заповнені і льохи набиті у пору, можна і весілля зіграти на все село. Але поступово уклад життя мінявся. Тепер багато пар воліють вступати в шлюб наприкінці весни, влітку і в самому-самому початку осені. У теплий сонячний день можна вдосталь покрасуватися в святкових вбраннях, передбачивши колір весільного плаття. Великою популярністю стали користуватися дати, які вважаються щасливими. Наприклад, там День Святого Валентина, 29 лютого, ну це є високосний рік, а також, ну, 7.07.07, там 8.08.08, ну, типу, і так далі, і тому подібного. Давайте розглянемо народні прикмети і розглянемо, наскільки сприятливий або несприятливий кожен місяць року для весілля. Почнемо з зимових місяців. Сніжна зима. Грудень. Церква раніше в період постів шлюби не укладала. Але в останній час піст не є перешкодою. У сучасному світі вважається, що весілля напередодні Нового року до сильної любові між подружжям. Грудень хороший до весілля.
Січень. На Русі вважали, що грати весілля в цьому місяці ні в якому разі не можна. Повір'я свідчили, що січнева наречена незабаром стане вдовою. Сьогодні ж вважається, що січневе весілля обіцяє надійну і спокійну сім'ю. А також помічено, що в січні створюються творчі родини. Місяць лютий. Один із найбільш сприятливих місяців для весілля. Це, ну, один з найбільш сприятливих місяців для весілля. Весілля в лютому обіцяє довіру, злагоду в родині. Так, лютневі сім'ї це є поєднання душ, затишок і спокій дому. Грайлива весна. Ну, почнемо з березня місяця. Березень місяць. Весілля в березні віщує нареченій життя далеко від рідного дому. В будинку березневої сім'ї то тихо, то спокійно, то шумно, то бурхливо. Квітень місяць. Квітневе весілля до несподіваності і змін. В квітневій сім'ї властива нестабільність. Місяць травень. Цей місяць не підходить для одруження і вступу в шлюб. Травневе весілля несе зраду і зрадництво. Вважається, що травневі сім'ї найблагополучніші. Ну, тобто наперекір тому. <laughs> Ну, сонячне літо. Червень місяць. Хто в червні одружився, у тих все життя буде медовим місяцем. Так говорять народні прикмети. Червнева сім'я найбільш гармонійна. Місяць липень. Весілля в липні обіцяє в подружньому житті порівну і страждань, і щастя. Ну, якби золота середина характерна липневій сім'ї. Тобто, ну, буде якраз так порівну. Серпень місяць. Дуже сприятливий місяць для весілля. Згідно з народними прикметами, наречений і наречена, які уклали шлюб у серпні, ще й у новому одязі, будуть разом на все життя. Вважається, що подружжя серпневої сім'ї найвірніші. Золотиста осінь. Вересень. Весілля в цьому місяці до постійності. Міцну сім'ю, тихе, спокійне подружнє життя обіцяє вересень. Місяць жовтень. На відміну від попереднього місяця, жовтень обіцяє безліч труднощів для подружжя. Цей місяць не підходить для початку спільного життя. Листопад. Весілля в останній місяць осені до достатку в родині. Сімейне щастя та ідилія панує в будинку листопадової сім'ї. Ну, але все ж таки, друзі, ви ну, знаєте одне, прикмети прикметами, але обираючи дату весілля, варто пам'ятати, що щастя майбутньої сім'ї залежить тільки від вас, а не від самої дати, від тих народних прикмет. Будь-який місяць, завдяки силі ваших почуттів, може стати найкращим для весілля всупереч будь-яким прикметам. От, щастя вам, достатку, злагоди. Ну, нехай ваші мрії збуваються і всіх вам благ. Одружуйтеся, будьте щасливими, ну і будуйте нову таку, як то кажуть, комірку <laughs> нашої української родини. Все, па-па. Дякую за перегляд, друзі. Ну, тобто, я думаю, що такі відео я ще буду на YouTube викладати, тобто, щоб вони були в записі. От, і до нових зустрічей. Чекайте нових трансляцій. Приєднуйтесь, друзі. <laughs> Все, па-па.